Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Цього тижня, сьогодні тридцять перше березня, і цього тижня стартує іграшковий бум «Весна» і шалений тиждень стартів з циклу «В'яжемо українською» Оленки Буганової. Отже, стартую в обох проєктах, вони в нас трошечки поєднані. <laughs> Чому я радію, насправді якось, я не знаю, воно мені від того не тепло і не зимно, але чогось якось радісно. Отже, стартую я з сьогоднішнього дня. Які плани в мене є і що я приготувала, коротенько вам розкажу. Отже, в іграшковому бумі в мене буде чотири старти, планується чотири старти. Ні, буде чотири старти. Першим стартиком буде лисичка по відео майстер-класу, який випустила Яна, Джоанна Кніт, її канал. І саме по її майстер-класу я буду в'язати лисичку. Для цього в мене є ось така ниточка. Цю ниточку я колись купувала на котопуза. Ось така. Від Нако, Нако Омбре. Це в нас двадцять п'ять відсотків вовна і сімдесят п'ять відсотків преміум акрил. Отже, щось буду пробувати. Пробувала, бачите, в'язати щось собі, але було мені зачорне. Ось, а тут буду трошечки чорне відрізати, а ось таку е, ниточку буду залишати і щось буде, щось буде. Буде лисичка, а не щось. Е, на сведрик лисичці буде ось така синя ниточка, з якої я в'язала безрукавочку Алінці, теж якась там собі ниточка. Ось. Спиці я ще не приготувала, візьму набір і буду підбирати. Далі, другим стартиком буде зайченятко.
Отже, на каналі Надії Стрижебік, коли вона Стрижебок, перепрошую, коли вона брала в моєму іграшковому бумі участь, було зайченятко, яке запало мені в душу, і це зайченятко Ері Toys по майстер-класу. Я Наді написала, що дуже гарне зайченятко, <laughs> я в нього закохалася, і через кілька днів мені на мейл прийшла, прийшов майстер-клас, де <laughs> автор підписала, що це від в'язальної подруги подаруночок, за що я дуже-дуже дякую обом дівчаткам. Ось, тому в'язатиму цю іграшку, але ниточок на неї я ще не маю, вони в дорозі. Таке, чекаю. Далі, третім стартиком буде єдиноріжка по майстер-класу Анастасії Вороніної. В інстаграм її сторіночка, це пледи іграшки, крамничка іграшкова. В неї був розіграш на її сторіночці, і я взяла участь. Умови були надпрості, потрібно було прокоментувати і поширити в себе в сторіс. Я їх виконала і отримала в подаруночок майстер-клас на єдиноріжку, тому в'язатиму. Тут основними кольорами будуть ось такі. Особливого вибору я не маю, тому в'яжу з того, що є. Думаю, що синя єдиноріжка теж буде непогано. Ось, ось такими кольорами. Далі, четвертим стартиком буде пеларгонія від Лілії Левчук. Її я виграла в благодійній лотерейці за донат, і я й виграла цю пеларгонію в горщику. Ось такі кольори в мене будуть на пеларгонію, тому щось теж обов'язково буде. Аліночка моя теж вирішила брати участь, і вона буде в'язати котиків Зе Се У, тому що одного нам, в принципі, замовили, ну і на наявність теж буде непогано їх мати. Далі, в шаленому тижні стартів я буду в'язати рюкзак, маю на нього заготовочки і в'язатиму рюкзачок. Ниточку теж маю, ось таку трикотажну. Заготовочку на рюкзак мені подарувала Оксанка Замуренко, за що їй величезне дякую. Буду вчитися чогось нового, бо ніколи цього не пробувала. Трикотажна пряжа теж хтось з дівчаток подарував, але хоч застрільте мене, я не пам'ятаю, подарунків було дуже багато, а чомусь здогадатися, що їх можна було записувати, я не знала. Не, не догадалася, якщо чесно. Ось тому з великим соромом я просто позабувала, хто що дарував.
Ще додаткову пряжу я собі замовила, тому що думаю, що мені одного моточка не вистачить. Ось, тому поки що ось такі в мене плани на шалений тиждень стартів. Далі, другим, другим стартом в мене будуть шкарпеточки. Шкарпеточки, майстер-клас на шкарпеточки я виграла в лотерейці благодійній, теж за донат. Автор брала участь в лотереї, де було багато авторів, і я виграла саме шкарпеточки Квіта, Квітка Сокс. Автор це Діні Кнітінг, звати її Сніжана. Ось, тому це буде такий ще в мене стартик. Ось, я собі приготувала ось такі кольори. Я не знаю, що, куди і як я використаю, але щось та й використаю. Ось, тут в мене є залишки пряжі е- з пледу е- дружби, <laughs> який ми в'яжемо з всіма в'язальницями, які згодилися на це в'язання. Е- Автором цього пледу є Лариса, різнокольорова мозаїка. Ось, і такі залишки в мене залишились, тому що шкарпеточки, які я е, зв'язала для себе з, з цієї пряжі, я віддала на благодійність, а такі залишки в мене є, і я їх все-таки застосую для своїх шкарпеточок е, і буду мати на згадку. Ось, намотувала собі моточки, щоб можна було з двох сторін, щоб я бачила, які кольори на такий е, кремчик е, від Оксанки, <laughs> від Оксанки Сторко з Ізраїль. Отже, е, такі в мене плани. Ниточки приготувала, інструмент приготувала, буду починати. За тиждень зустрінемося, подивимося, що з того всього буде. А щось точно буде. Всім моїм учасницям гарного настрою, тихих ночей, всього найкращого, міцного здоров'ячка і натхнення. Робимо все по натхненню, нічого себе не заставляємо, не гонимося ні за чим. Ми тут для того, щоб відволіктися і отримати хоча б мінімальне задоволення від того, що ми робимо. Тому цього від всієї душі щиро зичу. Всім глядачам цьомки обнімашки, дякую за підтримку, за, за всі ваші коментарі. Зустрінемося за тиждень.